Знову згадав про Бога. Президент Петро Порошенко знову згадав про Бога. На сьомому національному молитовному сніданку він публічно подякував Всевишньому за успішні реформи і наголосив на важливості сили молитви. Під час виступу глава держави ледь стримував сльози.
Сила молитви була тоді, коли ми проводили реформи, які рішуче змінювали нашу країну. І теж казали, що це неможливо, тому що за двадцять шість років до того ніхто не міг проводити цих законів. І ми досягнули цього. І Господь почув нашу молитву.
Натомість експерти Порошенкові не повірили і порадили президенту тримати свою віру в Бога при собі, а не спекулювати релігійною тематикою за будь-якої зручної нагоди.
Якщо Порошенко вірить в Бога, це його приватна справа. Як особистості. Мені хотілося, щоб все-таки ми дотрималися вимог Конституції і жили у світській державі. Мені хотілося, щоб результати реформ в Україні залежали не від молитов і Божої ласки, а від свідомих зусиль української влади, від компетентних фахівців на відповідних посадах.
Натомість колишній нардеп, а нині політичний експерт Тарас Чорновіл нічого нового у заяві президента не помітив. Мовляв, тему релігії піднімали його попередники, а тим більше перед виборами.
Нехай це буде дійсно під, під наступні вибори, але це є і певний тренд. Порошенко часто повертає до тем моралі, релігії, традицій. Це є нормально. Він це робить, ну, мабуть, в рази менше, ніж це робив, скажімо, Віктор Ющенко, але дещо більше, ніж, скажімо, технократ Кучма.
Нагадаємо, релігійна тематика не допомогла свого часу Віктору Ющенку стати президентом вдруге. У дві тисячі десятому він набрав трохи більше п'яти відсотків голосів виборців. Тож експерти не радять Порошенкові наступати на ті ж граблі, а шукати інші теми, з якими можна буде йти на наступний президентський термін. Віталій Маргалик, телеканал News Network.